Це проєкт Муз_Оборона з піснею до перемоги.
Доброго дня, мене звати Максим Сікаленко,
Мене звати Льоша Боднар.
і разом ми електронний проект Cape Cod.
Cape Cod – український проєкт електронної поп-музики Максима Сікаленка.
Взагалі, Cape Cod – це мис у штаті Массачусетс в Америці, і він вважається одним з найтихіших місць на землі.
За одинадцять років існування було чимало синглів з різними вокалістами.
Я закохуюсь в тебе щодня, як місяць у зірки, у зірки. Ти комета, що сяє у космосі, лишив сліди.
А влітку двадцять першого року проєкт переформатувався на гурт. До Максима приєднався вокаліст Олексій Боднар. Разом хлопці почали записувати пісні вже українською мовою.
За пісню Matchpoint. Ми отримали Best Directors of Music Video на Пражському фестивалі музичних відео за кращу режисуру.
З початком повномасштабної війни гурт активно допомагає благодійним фондам.
Всі кошти ми отримали, всі кошти ми перерахували громадським організаціям, волонтерським фондам, З С У. Не відчувається, що пройшло одинадцять років, що все насправді постійно видозмінюється, але при цьому я пишаюся тим, що ми зробили, тим, що ми робимо. Так і переможемо разом. Дякую.
двадцять четвертого лютого почалося, я думаю, як і у всіх українців, дуже, дуже нервово. Я почув ці два вибухи зранку, які всі пам'ятають. Я в той момент жив на лівому березі, на Позняках. Я вийшов на балкон, подивитися просто, що відбувається. Це четверта там з чимось ранку. Я бачу, як люди прям, ну, виштовхують друг друга з під'їзду. І всі намагаються якось виїхати.
І, звісно, да, ну, там були такі думки, може там поїхати десь кудись далі, там на центральну Україну або на західну трошки там пересидіти. Але це були лиш, лише думки і, в принципі, планів покидати Київ не було. Єдине, що в мене мама на, на момент повномасштабного вторгнення, вона була в Харкові. Поки вони не поїхали звідти, я більше переживав за маму та її чоловіка, ніж там фізично там за себе.
Я двадцять четвертого лютого зустрів вдома на Голосіївській, і один з перших прильотів якраз був по напрямку на Васильків, і збили ракету, ну, в п'ятистах метрах від мого дому. Хапаєшся за телефон – війна. Три місяці взагалі я не торкався жодного музичного інструменту. Потім прийшов і сів з бас-гітарою і такий, а навіщо це? Ну, бо, типу, яка зараз у цьому логіка? Абсолютно ніякої. А потім ти, коли вже починаєш усвідомлювати, що війна надовго, то все, ну, ти починаєш працювати, ти розумієш, що таким чином ти себе трохи розвантажуєш, до тебе трохи повертаєшся ресурс, ти знову можеш спрацювати, донатити. Все, дякую, друзі, дякую величезне. Слава Україні! Наприкінці червня був перший виступ. І оце ще один такий момент, коли ти починаєш виступати, а оскільки музика, ну, така енергійна достатньо, ти не розумієш, як себе вести.
Угу. Музика начебто танцювальна.
І, да, і люди також стоять, і вони не розуміють також, як себе вести.
Весь такий вайб.
Але потім в якийсь момент я такий, ні, люди прийшли, ну, по типу, перезавантажитись. І я дивлюсь на цих людей, і більшість цих людей, ну, там, знайомі. Це прям волонтери, люди, котрі постійно чимось займаються. Там, ну, людей сто, мабуть, було. Такий, ні, давай ти себе пересилиш і почнеш, ну, віддавати по максимуму енергію. І я, ну, це важко, ну, це вперше в моєму житті, це, ну, інший вайб. Тобто ти бачиш, як люди танцюють, але ти бачиш в їх очах взагалі не радість.
Да, це дуже дивна емоція була.
От абсолютно не радість. Це ти відчуваєш, коли ти там десять років займаєшся, там, мовно кажучи, танцювальною музикою, а потім ти проходиш через цей злам і дивишся на людей, це зовсім інший вайб. І потім після виступу люди підходили і казали, дякуємо, ми вперше за весь цей час на цю годину опинилися, ну, не тут, перезавантажилися.
І ми теж, розумієте, і ми теж.
І ми теж.
Пісня «Час» була видана, якщо не помиляюся, у липні двадцять другого року. Треба було зняти якесь відео. І в той момент я такий, от не хочеться прям взагалі нічого. Ну прям якийсь антураж, якісь там художники-дизайнери, нічого. От зараз час чорного і білого, все.
Час на все забути, час на все забути, є. Час на все забути, час на все забути, є.
І потім я такий, ну просто випускати також навіщо? Ще у травні минулого року почав розуміти, що психологічна допомога буде дуже важливим елементом. Промоніторив, які сервіси зараз займаються психологічною допомогою, і ми зв'язалися з ними, і от наприкінці кліпу є можливість звернутися до однієї з трьох цих служб психологічної допомоги. Пісня «Ностальгія» – це, мабуть, просто найшвидше зроблена композиція. Я, до речі, нещодавно згадував реально також історію. Ти, ти не знаєш, да, цю історію? Коротше, був такий серіал, він, здається, називається «Макс».
Таке я щось пам'ятаю.
І там, коротше, про пристарілу зірку ар енд бі. Йому зараз там п'ятдесят.
Ага.
І він все одно продовжує бути там ар енд бішником. І там прям класні саундтреки, але це виглядає дуже прям кумедно. Я такий: вау, а чому не написати прям реально пісню у дусі там старого ар енд бі, неосолу, і є такий жанр New Jack Swing називається. Я такий, давай я зроблю пісню у такому стилі. Ну, це максимально нетипово для Cape Cod. Я зробив. І потім я, значить, пишу Льохі, кажу: Льоха, будь ласка, напиши мені вокальний лід на цю пісню, проте не думай багато. От прям як ти відчуваєш, так це і роби. Льоха буквально за півдня накидав мені демку. І я реально слухаю, і це так прикольно працює, там реально, от ти наче, от для мене це в, в голові, як ти вмикаєш у Т один, тобі десять років, і там грає яка, якась клуб суперкниги, умовно кажучи. І ти такий, вау, це реально викликає у мене відчуття ностальгії. І отак воно спрацювало комплексно, швидко, комплексно і інтуїтивно.
Світ стих, квіти на стіл, місто пливе, сніг сам нас сховав, лишив по кімнатах все, що я написав, знає зима, навіщо нові і теплі слова, якщо вітер Ще за вікном мелодії, полум'яні і тендітні, мов магнолії. Спинивши час, малює нас хвилинами холодних назв і пише на віях ностальгія. Світ стих, квіти на стіл, місто пливе, сніг сам нас сховав, лишив по кімнатах. Все, що я написав, знає зима. Навіщо нові і теплі слова? Світ стих, квіти на стіл, місто пливе. Світ стих, квіти на стіл, місто пливе, сніг сам нас сховав, лишив по кімнатах. Все, що я написав, знає зима. Навіщо нові і теплі слова? Все, що я написав, знає зима. Навіщо нові і теплі слова?
Насправді, от за це я люблю Cape Cod, за те, що, ну, максимально просто це слухається, але насправді ця пісня про самотність. І про те, що самотність – це не так вже й погано. Для того, щоб віднайти себе, ну прям реально справжнього тебе, потрібно, щоб відбулася соціальна сепарація. У, у більшості людей люди не проходять цю соціальну сепарацію. То ми живемо з батьками, потім ми там живемо з друзями, потім ми там одружуємося і все. І сам ти ніколи не залишишся, ти завжди перебираєш щось від інших людей. І от в момент, коли ти максимально сепарований від усіх, я не про соціальну взагалі там сепарацію, ти ні з ким не спілкуєшся, а просто з собою. І ти ліпше і гостріше починаєш слухати самого себе і розуміти, що ти за особистість. Про це от трек «Промінь».
Сам по собі йшов, заблукав і не знайшов най. Сам сміявся знов, заблукав і не знайшов най. Там за вікном я загублюсь, та все одно знайду якусь секунду забути все, забуте, і знов відчую себе, себе. Най все тане так, неначе у вісні. Все палає так, неначе у вогні. Срібних діб ночей незліченно, як дощей най. За зірками знов заблукав і не знайшов най. Відчуваю себе, що за мною мій лине, най все тане так, неначе у вісні. Все палає так, неначе у вогні. Там за вікном я загублюсь, та все одно знайду якусь секунду забути все, забуте, і знов відчую, відчуваю себе, що за мною мій лине, відчуваю себе, що за мною лине, най все тане так, неначе у вісні. Все палає так, неначе у вогні. Най все тане так, неначе у вісні. Все палає так, неначе у Вогні, як промінь, відчуваю себе, час за мною мій лине, відчуваю себе, час за мною лине.
Дуже хочеться, щоб музика Cape Cod брала наших людей у таку бульбашку, занурювала її відчуття спокою, відчуття радості, сліз від радості, відчуття, що скоро ті, хто виїхали, повернуться. І потім вони збирали всю силу з цієї бульбашки, і коли вона луснула, вони були щасливими, і у них були сили робити далі щось.
Це проєкт Муз_Оборона з піснею до перемоги.